Минулого тижня на засіданні Ради оборони області затвердили рішення щодо розподілу повітряних тривог на території Запорізької області. Вже до кінця тижня мають бути врегульовані всі механізми щодо цього по двох зонах. Тож їхня кількість, наприклад, у Запоріжжі має зменшитись. Як саме будуть оголошувати тривоги, розповів під час брифінгу начальник Запорізької ОВА Іван Федоров.
Будуть випадки, коли повітряна тривога буде оголошуватись на території всієї області, а буде, коли буде оголошуватись здебільшого на прифронтових територіях, а на території міста Запоріжжя та правобережжя Запорізької області не буде оголошуватись. Вже було відповідне спілкування з командуванням повітряних сил Збройних сил України. А вже ми розуміємо, як механізм буде впроваджуватися, як буде оновлюватись програмне забезпечення повітряна тривога. Я думаю, що до кінця тижня ми це зробимо.
За словами очільника області, відокремити повітряні тривоги територіально вирішили з огляду на безпеку населення, функціонування економіки та ментальне здоров'я громадян, який без того постійно страждає через ворожі інформаційні вкиди про можливу окупацію деяких населених пунктів області.
Загрози сьогодні окупації Оріхова на сьогоднішній день не існує. Загрози окупації Гуляйполя на сьогоднішній день не існує. Чи є це у ворога в планах? Є. На всі плани ворога у наших героїчних Збройних сил України є чітка відповідь. І чітка відповідь – це знищення ворога. Наприклад, сьогодні на ранок це десятки, майже сотні знищених ворожих військових на Запорізькій лінії фронту. За одну добу. Але загрози окупації таких міст, які ви сьогодні перерахували, на сьогодні не існує. Що буде через 3 місяці, будемо дивитись.